Зараз ми відправимось у подорож до лісу. Крокуючи стежинками лісу, ти зустрів дерево. Під деревом є невелика нора, але вона майстерно замаскована. Як ти гадаєш, хто в ній живе? Це їжачок. Ідеш собі далі. Бачиш, на іншому дереві дупло. Хто в ньому може жити? Як ти гадаєш? В дуплі живе білочка. А ось на дереві висить вулик. Його мешканці – бджілки-трудівниці. А ось іще одне дупло. Але тут живе не білочка, тут живе сова. Трохи вище між гілками хтось вправно змайстрував гніздо. Хто живе у гнізді? Пташка з пташенятами. А хтось між деревами майстерно сплів павутиння. Хто б це міг бути? Це павучок. А ще на дереві в літню пору живе гусінь. Поміркуй, які мешканці лісу можуть жити на дереві, під деревом. Дерево, як багатоповерховий будинок, стало житлом для багатьох мешканців лісу.